Привіт, шановні мої підписники! Сьогодні роблю такий відос, подяку вам за те, що ви підписалися на мене, наставили купу лайків під одним із відосів, під одним лише, лише під одним. І сьогодні хочу вам розповісти в знак пошани і дивлячись на те, скільки запитань ви мені задали, не буду кожному відповідати. Я, я спочатку намагався відповідати всім, але потім я зрозумів, що це дуже погана справа. І от рішив, вирішив зробити ось такий відосик, відосик подяки. Я вам розкажу, хто я, що я і на що я. І так, почнемо. Я родом з України, з невеличкого містечка, з провінційного, так що я провінціал. Приїхав сюди, в Америку, я в дві тисячі шостому році. Я вже дев'ятнадцять років знаходжуся тут. Америка – це була країна моєї мрії. Почав я мріяти про Америку ще з тих пір, як я був в армії. Не знаю чого, але почалося це якось так раптово, і мені дуже-дуже захотілося в Америку. І це була тільки моя мрія. Тому що, як казав мій старший товариш, кому ти нахер там треба? Як ти туди попадеш? Але моя мрія збулася у дві тисячі шостому році. Ми виграли грін-карту у дві тисячі п'ятому році, якщо не помиляюся, але ми збирали документи, там поки всякі діла вирішували. У дві тисячі шостому році ми приїхали, і ось я тут, в цій країні. Це країна моїх, моєї мрії. Моя мрія збулася. Що ще хочу сказати про себе? Я працюю трак-драйвером. Тобто я водій, далекобійник, я їжджу на великій відстані і керую ось такою величезною машиною. Ви бачите, я в кабіні. А кому цікаво, як вона виглядає і що я перевожу, я дуже раджу подивитись мої відоси. І там вони є. А щодо моїх відосів, я, чесно, я дуже здивований, що на одне єдине відео, на одне єдине відео було двадцять дві тисячі переглядів. Причому це то відео, на яке я зовсім не розраховував. Я роблю такі відоси, які цікаві мені. Е, можна так сказати, я роблю їх для себе, щоб потім колись передивлятися, посміятися, подивитися, який я був дурник, чи ще щось таке. Я роблю здебільшого їх для себе.
А тут відео, де я просто йшов по вулиці і щось розповідав, і щось показував, набрало такий шалений, таку шалену кількість е, переглядів. Е, для мене шалену кількість переглядів, тому що в мене було, якщо ви бачили, в мене було триста з чимось підписників. І це були такі люди, з-, більшість з них, я вже був знайом як з друзями по переписці, але ми були, були вже як друзі. Навіть декілька хлопців, з якими я спілкуюся по телефону. Вони живуть тут в Америці, і я з ними спілкуюсь по, по телефону. Так ось, щодо моїх відосів. Я створював свій канал, саме цей канал. Я створював для свого найкращого друга, а саме для Бориса Харлеєвича Девідсона. Мій мотоцикл Харлі Девідсон зветься Борис. Я дав йому ім'я, тому що це мій друг, а мене звати Константин. Я Костя. Я не Борис. Борис – це мій друг. Це мій друг мотоцикл. Це його ім'я. І канал я створював для нього. Я хотів похизуватися, який в мене гарний байк. Я чомусь думав, що людям буде це цікаво. Я чомусь думав, що в Україні існує велика спільнота людей, які полюбляють мотоцикли, які їздять на харлеях, яким це цікаво. І я думав, що я буду для них знімати. І буде в нас таке спілкування, і колись, можливо, я поїду в Україну провідати своїх батьків, і ми з ними зустрінемось, можливо, десь покатаємось, а можливо, якісь запитання. Ну, коротше, я робив такий канал тільки для мотоцикла. Але потім що, поняв, що це не заходить. Дуже мало людей, яким це цікаво. А в мене є ще друге хобі, інше. Я дуже люблю ножі. Я просто обожнюю, обожнюю ножі. Я спробував, думаю, покажу людям, можливо, комусь цікаво. Виявилось, що ножів, любителів ножів дуже багато. І там більш людей, яким подобається ця тема. Але це все-таки заняття, хобі, я маю на увазі. Воно не дешеве, воно коштує гроші, і я не можу кожен день купляти ножі або ходити там в людей, питати, можна я покажу, розкажу про ваш ніж. Тим більше, що я роблю свої відоси непрофесійно, я нічого не монтую, я нічого не вирізаю, я нічого не додаю, тому що я не розуміюся на цьому. Я роблю все одним кадром, якщо це можливо. А якщо воно дуже коротеньке, я можу доліпити ще інший кусочок. Це максимум, що я можу робити. Тому, тому люди, кому це не заходить, Вибачте, будь ласка. І знайдіть то, що вас цікавить. А ті люди, яким це подобається, я вам дуже вдячний за ваші коменти, за ваші лайки, за вашу підтримку. Щодо хейтів. А, багато хейтів не було, на, на здивування. І таких було пару неприємних коментів, але здебільшого це чомусь було від жінок. Взагалі цей... Ви не ображайтесь, будь ласка, я дуже люблю жінок, я дуже вас ціную, і я правильної орієнтації, я дуже люблю жінок. Але цей канал, я думаю, не розрахований на жінок. А тут, ну, просто, просто, я думаю, більшість переглядів і більшість коментів, можливо, навіть більшість лайків, зробили саме жінки, не знаю чому. Цей канал я розраховував на чоловіків, тому що мотоцикли, ножі, якийсь оцей тракінг, да, ну, маю на увазі оця, оцей рух такий водіїв. Це більш така чоловіча тема. І мені було цікаво е, якісь відгуки від чоловіків, якісь, якісь поради, можливо, якісь там зауваження, ну таке. Але на цей відос дуже великі відгуки були саме від жінок. Дуже багато мені писали жінки, там різні коменти, і, і хороші, і не дуже хороші. Але я вам хочу сказати відразу. Якщо ви будете мене провокувати на якісь там релігійні теми, на політичні теми, я просто не відповідаю на таке. Я не ведуся, я не ведуся на ці штуки, тому що я просто не хочу. Для мене не цікаві такі дебати. Політика, релігія, для мене це абсолютно не цікаво. Якщо ви бачили деякі там випуски, якщо ви, звичайно, крім цього ролика, який ви подивилися і натикали мені дулів, якщо ви подивились ще хоч пару роликів, то ви побачите, там є два або три ролика про, про сучасного президента нашого і, може, було про минулого, не знаю. Але це су- суто моя точка зору на те, що відбувається. Це не більше. Я не роблю цей ролик для якихось дебатів чи обговорень. Це я просто висказав свою точку зору. І все. Далі. А, на рахунок того, що я матюкаюсь. Я ще не матюкаюсь. Тому що ви не бачили ще якісь ролики. Коли я дуже емоційний, Я можу матюкатися. І я собі це дозволяю. Це мій канал, і я тут господар. Я роблю тут, що я хочу. Якщо вам не подобається, вибачте мене, будь ласка, але це YouTube. Тут мільйони різних тем і мільйони різних каналів. Ви можете вибрати собі те, який вас задовольнить, який для вас буде цікавий, і який не буде різати вухо. Ви можете його слухати без різних поганих слів і без поганих емоцій. Потім, що ще хотів сказати? <laughs> Ще були в мене якісь думки, да? А, да. А, були якісь претензії, що типу, ти тут живеш і ти тут погано говориш так про країну. Найдіть мені, будь ласка, хоч один поганий вислів про Америку. Хоч один. Передивіться всі мої ролики. У мене там їх сотня, можливо. Передивіться всі мої ролики і знайдіть хоч один поганий вислів про Америку або про Україну. Я просто люблю ці країни. І Україну, і Америку. І якщо це когось турбує дуже, я не повернуся назад жити в Україну. Так що моє місце вільне, можете його займати. Я назад не повернуся. Це країна, про яку я мріяв. І я тут. Да, звичайно, зараз є е, дуже багато різних проблем. Е, дуже тяжко тут стало жити. Е, якщо порівнювати ті роки, коли ми приїхали, нам було тяжко, тому що ми були нові люди. Ми не знали мови, для нас все це було нове. І якщо ви не в курсі, то Америка і Україна – це не різні країни. Це різні планети. Це різні планети. Тут думають не так. Тут все, все збудовано не так. В людей менталітет не той. Закони не ті. Це різні планети. І для нас було дуже важко. Але на рахунок того, що було все доступніше, да, я робив на простій роботі. Спочатку я робив на заводі, десь півроку, напевно. Потім я працював на будівництві десь півтора року, до дві тисячі восьмого року, поки все зруйнувалося. Пам'ятаєте, криза дві тисячі восьмого року, коли все впало і заглохло. Потім я пішов на Я... таке підприємство, де роблять е, пластикові вікна і двері. Там відробив трошечки. І потім пішов на трак. І от з тих пір я вже на траках катаю. Років чотирнадцять, напевно. Ну, років чотирнадцять, да, напевно. А може більше. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Та це не важливо. Це, це не важлива інформація.
Так от, інколи я матюкаюсь. Що до моєї мови, до моєї вимови, це вимова а, саме, саме той частини України, де я жив. І там так люди говорять. Якщо ви візьмете всю країну, да, то в нас є купа діалектів там різних. От там Західна, Східна Україна, там Центральна Україна. Всюди говорять зі своїми діалектами, правильно? А спробуйте сказати комусь Західної України, що вони не так розмовляють, що в них там повно польських слів, чи яких там румунських, чи ще якихось. Вони вас заплюють. Ну, можливо, не заплюють, дадуть просто ляпаса і все. Так що я радий, що ви мене виправляєте, вчите мене української мови, але я говорю так, як говорю. Це моя українська мова, вона з того, з того регіону, де я народився і де я виріс. До речі, я до армії розмовляв, розмовляв лише кацапською мовою. Лише кацапською мовою. А в армії вивчив українську мову, і після армії я вже говорю українською. Тим більше зараз. Що ще хотів сказати? Хм. Да, я дуже люблю Америку. Я тут хочу прожити усе своє життя. В Україну буду приїздити лише в гості. Я люблю дуже Україну. Я люблю українських людей. Люблю українську землю. Але я хочу жити тут. Я знаю, є різні думки, да? Я впевнений, що більшість з вас, якби мала змогу приїхати сюди, вони б приїхали. От раді, раді цікавості, е, просто спитайте своїх друзів, спитайте своїх знайомих, о, щоб у тебе був шанс зараз переїхати в Америку. Скільки, який відсоток цих людей хотів би переїхати в Америку? Дуже багато, дуже багато. Да, тут дійсно треба пахати. Тут не можна работать і жити. Тут треба пахати. Тут дуже треба пахати. Але мене це влаштовує. У мене є все, що мені треба, про що я мріяв. І мені цього достатньо. Я пашу тяжко, жінка паше тяжко. Ми всі пашемо тяжко. І діти мої. Але в нас є все, що ми хотіли. Ну, в дітей, правда, ні. Тому що зараз інші часи, і, як я казав в тому ролику, який ви лайкали і який коментували, зараз хату купити ніхто не може. Тому що тяжкі часи. Можливо, щось зміниться, вже міняється, вже начебто ціни йдуть вниз на нерухомість. Можливо, щось зміниться в кращому напрямку.
Що ще, що ще? Що ще таке важливе, я хотів сказати, я вже не пам'ятаю. Можливо, потім згадаю, напишу вам в коментах. Але, знаєте, я думав, що оця тисяча, яка в мене зараз є, підписників, тисяча, і там ще трошечки є, да? Е, я думав, відразу, як тільки буде тисяча пів, все, я зразу роблю ролик. Але мені треба було доїхати до цього місця, де я зараз знаходжуся, стати на, на ніч, переночувати. І лише тут в мене є шанс записати вам вдячний лист моїм шановним підписникам. Так що там є вже тисячу трошки більше, можливо, завтра буде менше тисячі, але сьогодні є трошки більше тисячі. Так що люди, яким не подобаюсь я, не подобається мій канал, не подобається, як я розмовляю, чи якісь слова, які я кажу, можливо, завтра вони відпишуться, або напишуть мені якихось матюків туди в коментах. Але це не страшно. Я на це не зважаю. Да, я розраховував, що ця тисяча буде десь за років три, напевно. Да? У мене був ще один канал, а він називався «Байки про байки». І це я зробив тоді е, лише харлеївська тема там була, да? Тільки про мотоцикл. Як я кудись катаю, як я там, як я його мию і різні такі речі. Але той канал, якщо не помиляюсь, був а, на російській мові, якщо я не помиляюсь. Ну це вже було давненько. І я згубив від нього паролі, коли міняв телефон. І, коротше, я не можу в нього залізти. І я вирішив, а в мене ще колись, якщо ви подивитесь самий-самий низ, перегортаєте мої відоси, і там самий-самий нижній відосик, він про берету. Е, для тих, хто не розуміє, що це таке, це пестик, берета, італіянська фірма, яка виробляє зброю. І там був такий невеличкий пробний ролик, я тоді тільки саме е, побачив, стикнувся з Ютубом, да, і мені стало це цікаво, що я теж можу зробити канал, да. І моя дочка, вона ще тоді жила з нами, вона знімала відос, а я там дещо розказав, потім передивився, ну, виклав його, <laughs> передивився, думаю, та ну. І оце він був одинадцять років назад. І коли я втратив свій цей канал, «Байки про байки», я вирішив зробити ось цей, на який ви підписані, чи який ви просто дивитесь без підписки. І якщо ви там бачите, в мене колись ще там одні із перших відосів був відос про ножі. Я там зайшов в Кабелас, така крамниця велика, ну такий супермаркет для мисливців, туристів.
е, рибалок. <coughs> Я там зробив відосик про ножі. І от там була двадцять одна тисяча переглядів. Ну, я підозрюю, що тоді були кацапи. Дивилися. А зараз на моєму каналі кацапів немає. Якщо хтось залітає, починає слухати, він з перших хвилин там пише мені бла-бла-бла, там якийсь набор букв і все. І більше вони на мій канал не заходять. Так що в мене лише український канал, лише для українців. Так що, якщо вам цікаво, підтримуйте мене вподобайками, підписками. І подивіться якісь інші ролики. Я сподіваюся, щось із цього, то, що там є, вам зайде. Ну, там не всі ролики про ножі, зброю, а, мотоцикл, трак. Там деякі є інші, я так думаю. Я чомусь так думаю, що там є інші якісь відоси, які вам, жінки, обов'язково сподобаються. Так що ставимо вподобайки. Хто не підписався, підпишіться, якщо ви цього хочете, звісно. Хто підписався, але йому не подобається, відпишіться, якщо ви схочете. Буду вдячний, якщо ні. Просто не дивіться, але <laughs> залиште підписку. Добре. Мирного неба вам всім над головою. Я вас всіх дуже поважаю. Ах, слава Україні і героям слава. До нових зустрічей. Ще невеличкий постскриптум. Я зовсім забув, ви всі питали, де я мешкаю. Я мешкаю в штаті Вашингтон. Місто називається Спокейн. Не плутати штат Вашингтон і Вашингтон Ді Сі. Вашингтон Ді Сі – це District of Columbia, і це окремий город-штат. Ну, він не рахується штатом, це просто district. А я мешкаю саме в штаті Вашингтон, е, в містечку під назвою Спокейн. Да, і ще питали там, чому смітники стоять на тротуарі. Смітники стоять на тротуарі, тому що є окремі дні, коли проїжджає мусоровоз і збирає сміття. І він не буде ходити до вас на подвір'я і забирати ваш е, сміттєвий бак. Тому всі люди підсовують під дорогу ці баки, і машина проїжджає, висипає їх, збирає сміття і залишає порожні баки. Люди, люди потім повертаються з роботи і завозять їх до себе на подвір'я. Це відбувається лише один день в тиждень. Більше вони так не стоять. Лише один день в тиждень. Все, на цьому все.